Всім привіт! У цьому відео ми розглянемо перспективи інвестування в криптопроект Aleo, а також ризики для інвесторів. В нашому світі криптовалюта Aleo виступає як помітний проект, привертаючи увагу своїм унікальним підходом до підвищення приватності та безпеки на технології блокчейн. Як і в будь-якому інвестиційному процесі, особливо в нестабільному світі цифрових валют, важливо розуміти можливості та ризики, пов'язані з інвестуванням в Aleo, як для досвідчених інвесторів, так і для новачків на крипторинку. Aleo спрямований на забезпечення приватності в транзакціях блокчейну, використовуючи докази нульового знання ZK Proofs. Це передовий наразі метод. Ця технологія дозволяє користувачам підтверджувати транзакції, не розголошуючи будь-яку інформацію про суть цих транзакцій. Привабливість Aleo полягає в тому, що він обіцяє надавати перевагу блокчейну, децентралізацію, безпеку та прозорість, вирішуючи один із його суттєвих недоліків – це приватність. Можливості і інвестування в Aleo. Інноваційна технологія використовування Aleo ZK Proofs розміщує його на передньому краї інновацій у сфері приватності блокчейну. Цей прогрес не лише теоретичний, але має практичні наслідки для підвищення безпеки та ефективності децентралізованих додатків, DApps. Потенціал зростання: зі зростанням обурення приватністю в цифрову епоху технологій, які пропонують рішення, ймовірно, зазнає зростання і попиту. Унікальна пропозиція Aleo у сфері приватності блокчейн свідчить про значний потенціал зростання. Диверсифікація для інвесторів, які шукають диверсифікацію свого криптопортфеля, Aleo відкриває можливість інвестування в проект. Інтерес спільноти та розробників: зростаючий інтерес розробницької спільноти до роботи на платформі Aleo може бути позитивним показником майбутнього успіху та прийняття проєкту. Але все ж таки, які бувають ризики? По-перше, це волатильність ринку, по-друге, це невизначеність регулятивної сфери, прийняття технологій, конкуренція, ризики ранніх етапів та так далі. Тому хотів би всім порекомендувати інвестувати розумно, як то кажуть, do your own research, DYOR. Але все ж таки я вважаю, що Aleo дуже перспективний проєкт для інвестицій. Дякую вам за увагу та гарного вам дня.